Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. У сьогоднішньому відео поговоримо про те, як замінити фільтри очищення води. У нас вдома, як ви можете бачити, встановлена така двохколбова система. Ну, сама звичайна, просто дві колби на два фільтри. Також є насосна станція, ну і змішувач, який подає воду у ванну. Значить, що стосується заміни фільтрів, то люди, ну, наскільки я спілкувався, міняють їх по-різному, мається на увазі періодичність. Тобто хтось міняє один раз на місяць два фільтри, хтось міняє, там, як вказано виробниками на упаковці, раз до півроку, ну, тобто раз на п'ять місяців. Ми міняли в середньому один раз на три місяці. Я робив заміну, тому що ми цю воду не використовуємо для приготування їжі та пиття. Тобто це вода у нас для купання, для миття посуду, там, для інших потреб. А в кожному конкретному випадку все залежить від того, яка вода і які у вас цільові потреби на неї. Від цього і треба відштовхуватись при заміні фільтрів, ну і від там, тієї системи, яка стоїть. У нас, значить, така проблема з'явилася, що ніколи такого не було, але з грудня минулого року дуже близько підійшли поверхневі води, і саме холодна вода стала литися дуже погано. Ніколи проблем зі змішувачем, щоб щось забивалося, не було. От, та й, в принципі, скоро підходить вже срок, коли ми раз у три місяці міняємо ці фільтри, і тому я вирішив записати відео. Перш за все, перед тим, як робити е, заміну, я беру ось таке відро і зараз наберемо туди воду. Водичка у нас уже набрана. Ви можете запитати, навіщо це було зроблено, і я вам можу зразу сказати. Коли зараз будемо міняти фільтри, коли ми їх дістанемо, то колби будуть містити осад, вони будуть такі трошки, знаєте, зі ржою. І для того, щоб їх ополоснути, сполоснути, нам потрібна вода. Але у нас її буде ніде взяти, якщо ми її не наберемо, бо станція ж не буде працювати. Зараз я встановлюю телефон на штатив і починаємо міняти фільтри.
Ну і тепер ми приступаємо. Нам знадобиться такий ключ для знімання колби. Значить, саме перше, що ми робимо, це ми перекриваємо воду подачі із насосної станції на оцю систему. Вимикаємо з розетки насосну станцію і відкриваємо кран змішувача, щоб вода, яка вона зійшла. Потім починаємо по черзі знімати наші. Підставляємо відро і опа. Фільтр, до речі, досить нормальний. Можна його, в принципі, і не міняти. Я чомусь, я чомусь розраховував, що буде набагато гірший результат. Але ні. Значить, фільтр ми наш зняли. Ну, за, якби чаще всього він набагато гірше виглядає, чим зараз. Але так як вода погана, ми його замінимо. Полощимо нашу колбу. Телефон стоїть на штативі. Ви цього не бачите, але можете мені повірити, що там є бруд. Так. Беремо новий фільтр. Ось так розпаковуємо. Вставляємо. Беремо нашу гайку. Ось таким чином. І тепер вставляємо його на місце. Перший раз я чомусь гарно вставив, але подумав, що щось не те. Тут головне оцим ось оцим отвором, щоб співпало ще отут.
Щось не можу я. Взагалі це завжди без проблем. О! Та йоханий. От. Воно має отак співпасти. І затягуємо. Добре, підтягнули. І така сама операція на цьому фільтрі. Перший фільтр ми встановили ступінь очищення п'ять мікрон, ну так називаємо вірьовка. І той, і той фільтр поліпропіленовий. Цей ось, ну, вірьовка, оцей перший фільтр, він вважається як грубої очистки. Тобто він перший затримує всякі там пісок, глину, якісь частинки. А потім працює вже, ну, до речі, ось цей фільтр. Ну, чомусь цей гірший набагато, чим цей. Ну, ось можете бачити. Тобто цей прям дуже сильно напитав. Оце ось десятимікронний. Я його називаю мочалка. Виливаємо воду сюди. Полоскаємо колбу нашою водою.
В цій колбі зазвичай менше забруднення, але намагався я колись оцю іржу вимивати. Коли руку засовуєш, починаєш отак мити, то на руках шкіра злазить до крові. Я і лимонною кислотою, всякими етіми, але нічого не виходить. Може, хто знає, як їх відмити, відчистити, можете написати в коментарях, підказати. Ось, беремо цей фільтр десятимікронний. Так само вставляємо в колбу, надіваємо гайку і вставляємо на місце. Ось так. Головне, щоб співпала серединка нашого фільтру, щоб співпала з отворами подачі води. Так. Підтягнули. Тепер все в зворотньому порядку. Спочатку закриваємо кран, потім вмикаємо станцію. Так. І відкриваємо, щоб вода заповнила ці два фільтри. Коли вода заповнила систему, дивимося, щоб ніде не текло, ніде нічого не тече, значить все добре, ми з вами замінили фільтри. Ну і саме основне, зараз я зніму телефон з штативу і вже на фінал продовжимо. І ось коли ми їх замінили, пересвідчились, ніде нічого не тече, не капає, все добре. Необхідно відкрити кран, щоб вода, ну, до речі, заміна фільтра допомогла. У нас вона плюс-мінус так і текла. І коли ми зробили відкриття крану С, так само на умивальнику. Тому що виходить спочатку воздух, повітря, і потім вже, потім вже йде вода. Все. Всюди ми все зробили.
Ну, тут мені щось все ж таки не подобається. Ну і підводячи підсумок даного відео, можу сказати, що фільтри ми замінили, зробили все правильно, але все ж таки, ну, напор води, саме холодної води, досить негарний. Ну, тобто він є, але якщо включити гарячу воду, то вона краще. Я чомусь думав, що саме заміна фільтрів допоможе, але ні. Тому, скоріш за все, проблема десь з краником холодної води. Буде, треба буде його розібрати, прочистити, поставити на місце. Ну а всім, хто дивився, додивився відео до кінця, дуже дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. До побачення.